Іду я від ожини. І підняла я голову. Ви гляньте, що тут робиться. Ой-ой-ой, це літня бера. Зараз тако по кружочку обійдемо. Тут море трави, хоч би мені, гляньте. Боже. Бачите. Вау! Що робиться? Після зими один раз кропила. Я стараюся. Ой, божечко, що робиться, гляньте на. Стараюся не кропить. От така в мене груша. Одна. У мене було п'ять. Я позрізала всі. От. Тому що була непотріб. Три зрізала, дві оставила. Отако. Пелаганська красуня. Ну, вона ще меншенька. Вона чуть пізніше достигає. Зараз, зараз. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Гляньте. Тоже, слава Богу. Але вона чуть пізніше достигає. Не набагато пізніше, але по самих розмірах видно, бачите? Отака. На яблунях ні одного яблучка, все вимерзло. Оце дві ці груші залишилось. Ожина залишилася, оці китайські вишеньки залишилися, глід залишився, а все померзло. Дивіться. Ну, померзло, то й померзло. Добренько, на цьому все. Всім всього найкращого.